Привіт! Сьогодні така трохи дощова погода, тому вибачайте за шум на фоні. І Hot Wheels люблять робити всякі такі нестандартні машинки, і одна з них оце чудо. Кліпрот. Її основне призначення — це зберігання ваших банкнот. От машинка якого року? Минулого 23-го року. От вже я її шукав реально, от, і повезло одному магазині знайти, так як там було багато старих машинок. Ось таке чудо з металевою базою і пластмаса зверху. От, і тут такий елемент, який ніби має нам тримати гроші. Ну, спробуємо, чи він дійсно тримає гроші. Візьмемо не долари, а гривні. Оп. Тримає, та, вони нікуди не втечуть, але наскільки це зручно, ну, блін, не знаю. Як на мене, не дуже зручно. Вони і так по собі великі, а тут ще з такою штукою, куди в кишенях ставити. Ну, велику пачку, напевно, треба туди запхати, щоб вони не тікали. Ну, можна так пробувати. О, так воно менше, і так навіть можна по треку пускати. Оп, і поїхала машинка. Отак от. Hot Wheels зберігає ваші гроші або тримає ваші гроші. Дякую за перегляд. Вподобайка і спокійної і мирної вам погоди. Побачимось.